Вітання усім прихильникам футболу із Віти Литовської, де сьогодні відбудеться поєдинок дванадцятого туру Національної ліги Ю дев'ятнадцять. Київське «Динамо» буде грати проти команди Ел Ен Зе із Черкас. Протистояння, яке, звичайно, що вболівальники дуже чекали, особливо після того, як динамівці видали хороший перформанс у Швеції. Давайте поговоримо про турнірну таблицю чемпіонату. Динамівці посідають другу сходинку. Після перемоги над донецьким «Шахтарем» вдалося скоротити відставання від гірників. Зараз п'ять очок воно складає, але все це через те, що «Шахтар» свій матч виграв в рамках цього туру. З'являються учасники цього поєдинку на футбольному полі. В'ячеслав Суркіс, який один із героїв матчу проти Броммапойкарни, моментів у шведів теж вистачало. Розпочинаємо із київського «Динамо». У воротах В'ячеслав Суркіс, номер сімдесят перший. В захисті сьогодні Максим Коробов, тринадцятий, Владислав Захарченко, тридцять четвертий, Зах... Назар Іваськів, шостий, Даніель Дегтяр, третій. До складу Ел Ен Зе переходимо. Маркіян Бакус у воротах, номер перший, він же і капітан команди. У захисті сьогодні діють Степан Бобечко, номер четвертий, Тимофій Нівінський, двадцять сьомий, Андрій Мельник, двадцять другий, Олег Трухим. Розпочався поєдинок між київським «Динамо» та черкаським Ел Ен Зе в пролізі Національної ліги майбутнього. Серед тижня команди ще два матчі проведуть. І якраз завдяки тому, що вікова категорія Ю сімнадцять гратиме серед тижня. Андрейко подає до штрафного майданчика. Перекрутив трішки м'яч Андрейко. Динамо атакує Пономаренко. Нещодавно став найкращим бомбардиром в історії чемпіонату Ю дев'ятнадцять. Зараз пробиває по воротах Матвій Пономаренко. Пішла подача, Суркіс кулаками м'яч вибиває. Редушко, є можливість у нього втікти від суперників. Редушко в штрафному майданчику. Редушко бачить партнерів, віддає передачу на дальню стійку. І ситуацію для своєї команди врятував. Андрейко подає від кутового прапорця. Бакус не найкращим чином виходить з воріт. Подача до штрафного майданчика! Удар по воротах! І м'яч опиняється у сітці воріт. Павло Люсін забиває. Ось таким курйозним виходить цей перший м'яч. З таким неприємним для голкіпера Маркіяна Бакуса. Але м'яч Павла Люсіна зараховується. Арбітр, який був поруч із епізодом, все дуже чітко бачив. Удар по воротах. І бачимо ми також на цьому повторі, що м'яч перетнув лінію воріт. Лівий фланг, Дегтяр, можна подачу виконувати до штрафного майданчика. Подача йде, і м'яч долітає до Івана Андрейка. Андрейку не дали можливості ні пробити по воротах.
Цілком задовільна їх робота на футбольному полі. Суркіс виходить з воріт, забирає м'яч в руки. Багато хто казав, що має зіграти на руку. Команді Л Н З зараз подивіться, яка передача пройшла за спину захисникам. Був початок повномасштабної війни. Зараз Андрейко пробиває ось те, що вміє робити. Почати швидку контратаку. Данніков. Данніков з м'ячем залишається і пробиває по воротах. Пробиває з дальньої дистанції. Не ризикнув. Давайте після цієї атаки Буравцов. Буравцов накручує опонента. Буравцов пробиває вище воріт. Ярослав Буравцов. Ігорем Костюком. І в кожному з цих поколінь дав результати. Зараз у Буравцова позиція для нанесення удару і не влучає. Зараз хороша атака Л Н З. Суркіс команду рятує. Ось це було. Захарченко знову з м'ячем. Пономаренко. Хороша передача на Андрейка. Андрейко на Пономаренка. Пономаренко на ударній позиції. два нуль. Матвій Пономаренко забиває другий м'яч у ворота суперників. І свій загалом сорок дев'ятий м'яч в кар'єрі в юнацькому чемпіонаті. А в нинішньому сезоні цей м'яч для Матвія Пономаренка стає вже п'ятим. Андрейко викочує Пономаренко під удар, але той ще покращує свою позицію, робить рахунок два нуль.
М'яч у ворота команди Л Н З забив Матвій Пономаренко, номер дев'яносто дев'ятий.
Не дали можливості Кирилу Осипенку завдати удару по воротах. Андрейко, Андрейко може пробити з цієї позиції, але він подає до штрафного майданчика! Яка подача, який м'яч Богдана Редушка! п'ятдесят перша хвилина зустрічі! три нуль рахунок стає на користь київського «Динамо». Ідеально все було виконано. Іван Андрейко закручує дугою м'яч на дальню стійку. Ось дивимося ще раз. Було навіть враження, що хоче пробити Андрейко в цій ситуації, але він віддає передачу на набігаючого Редушка, і той в один дотик розстрілює ворота Бакуса.
М'яч у ворота команди Л Н З забив Богдан Редушко, номер десятий.
Проникає на чужу половину поля, віддає хорошу передачу на Івана Андрейка. Андрейко, Андрейко собі під удар підробляє і пробиває прямісінько в Маркіяна Бакуса. Команди Л Н З зараз Люсін, хороша передача на Пономаренка. Редушко! чотири нуль стає рахунок у зустрічі. Знову забиває Богдан Редушко, цього разу після передачі Матвія Пономаренка.
М'яч
Богдан Редушко своїм забитим м'ячем. Другим же в цьому поєдинку. Чор тим часом пробиває. Із руху та, звичайно, що Мохамаду Канте, найкращий бомбардир чемпіонату і Шахтаря, який забив вже дванадцять м'ячів. Андрейко, його передача на Люсіна. Люсін! Люсін фантастику виконує! Другий асист Івана Андрейка. І другий м'яч Павла Люсіна. шістдесят друга хвилина гри. Рахунок у нас збільшується на користь київського «Динамо» до п'ять нуль. В один дотик Іван Андрейко віддав на Люсіна. Той виконує фінт, який відомий всьому світу як фінт Зідана, в чужому штрафному майданчику. На чужу половину поля. Зима і класна передача на Пономаренка. Пономаренко з м'ячем залишається і пробиває по воротах Матвій Пономаренко. Ох, як небезпечно було біля воріт Бак. У складі «Динамо» після цієї атаки Богдан Редушко. Богдан Редушко віддає передачу до Чалого. М'яч не доходить. Удар у виконанні Богдана Редушка з дальньої дистанції. І Дмитро Панімаш замість нього з'являється. Коробов може пробити по воротах, він і пробиває, так що Бакус із м'ячем міг у ворота залетіти. Подача на дальню стійку і виграється боротьба динамівцями. І так виграється, що м'яч опиняється у воротах. І хто, друзі, забиває? Ну, звичайно, що він. Богдан Редушко приймає вітання від партнерів по команді. Давайте дивитися ще раз повтор цього епізоду. Зіграв Богдан Редушко на випередження. На випередження проти свого ж партнера по команді, проти Матвія Пономаренка. І робить таким чином хет-трик Богдан Редушко. Ворота львівського руху забив. Двічі цей футболіст в першому своєму дебютному сезоні в чемпіонаті Ю дев'ятнадцять. Зараз Пономаренко забиває сьомий м'яч. Матвій Пономаренко вирішив спробувати поганятися із Богданом Редушком, а використовує передачу Кирила Осипенка і розстрілює ворота Маркіяна Бакуса. сім нуль. Класна комбінація, все в один дотик розіграно. І де захисники були у черкаського Л Н З, важко сказати.
М'яч у ворота команди Л Н З забив Матвій Пономаренко, номер дев'яносто дев'ятий.
сім нуль. Я наголошую на тому, що команда Л Н З зупинилася після того, як пропустила четвертий і одразу після цього п'ятий м'яч. Федоренко. М'яка передача! Як зараз Пономаренко пробиває. Ще одна спроба у «Динамо».
Удар по воротах. Прекрасний сейв виконує В'ячеслав Суркіс. І це останній акорд у цьому поєдинку. Арбітр дає фінальний свисток, сповіщуючи нам про те, що київське «Динамо» перемагає з рахунком сім нуль черкаське ел ен зе в матчі чемпіонату ю дев'ятнадцять. Нагадаю вам, друзі, авторів забитих м'ячів у цьому поєдинку. Богдан Радушко забив тричі, Матвій Пономаренко забив двічі і двічі відзначився Павло Люсін. Статистика цього матчу, вона красномовна. Статистика говорить про те, що в «Динамо» була е, повна перевага в цій грі, але ел ен зе інколи е, дійсно демонструвала приємні речі на футбольному полі, але більше це все стосувалося все ж таки першого тайму. В другому таймі «Динамо» просто знищило суперників.